Приправи із тюрми у вас на столі. Як в антисанітарних умовах фасували лавровий лист в Чернігівській жіночій колонії, зафіксували журналісти каналу ICTV, що працювала над програмою журналістських розслідувань «Більше ніж правда». Колеги з Києва і поділились ексклюзивними кадрами із-за ґрат, які зафільмували цього тижня в Чернігівській виправній колонії номер 44.
Адміністрація колонії дуже не хотіла нам показувати всі ці цехи, і вони розказують, що це виробництво нібито цілком законне, це не підпільне, це називають таким словом, як надання послуг. Тобто якась фірма заключає якийсь договір певний із колонією, саме із виробництвом, заганяє туди весь цей лавровий листок, і потім жінки його в антисанітарійних умовах, де все на підлозі, все валяється, віники, сміття, вони там курять, плюють, бички, все це прямо там на цьому на місці. На цьому ж місці там жінка одна працює, палить і стоїть баночка із її пігулками, які вона п'є від ВІЧ-інфекції.
Адміністрація закладу навіть озвучила журналістам, скільки заробляють на фасуванні приправ.
За 1000 пакетиків 10-грамових там 100, 107 чи 111 гривень.
На руки самі жінки отримують значно менше.
Засуджені – це дешева робоча сила. Їм платять зарплату, як самі жінки зізнаються, 20, 25, 30 гривень за місяць. Тому розфасувати цей лавровий лист, звичайно, вигідніше набагато в колонії, аніж на якомусь виробництві. Також в журналі ми побачили, що в цій колонії розфасовували не лише лавровий лист, а й якусь гірчицю. Але на даний момент її вже, напевно, вже вивезли давно і людям продали.
Журналістка припускає, що така легка праця перепадає засудженим, які через важкі захворювання не можуть працювати в офіційно зареєстрованих швейних цехах колонії.
Як людину, ну як та людину, яка стоїть на кухні, вас оце жодним чином не бентежить?
Мабуть, уже ні.
Уже не бентежить, да? А раніше бентежило, ні?
Ну, повинні люди щось робити. Ми шукаємо яку роботу, яку можемо знайти, таку шукаємо. Якби у нас був державне замовлення, а ми підприємство, воно кинуте на виживання. Тому шукаємо, якщо люди, скажімо, в деякій мірі фізично, ну, не може шити, ми шукаємо, яка полегша робота.
Це ви дбаєте про засуджених, про ВІЧ-інфікованих засуджених, щоб їм була робота, да?
Ну, а якщо вони без роботи, хорошо, а що їм можна робити?
Фасувати харчові продукти.
Журналісти одразу звернулись до поліції та прокуратури за перевіркою. Останні відкрили провадження за статтею 172 «Грубе порушення законодавства про працю», мотивуючи це тим, що жінки, що працювали у цехах, не мали трудових договорів.
Укладення з кожною особою, яка залучається до праці, строкового трудового договору. І лише на цій підставі така особа може бути залучена до оплачуваної праці. Це є предметом прокурорської перевірки.
На питання, чи можуть ув'язнені фасувати харчові продукти, правоохоронець відповів «так».
Це питання досліджується у кримінальному провадженні за умови дотримання санітарно-гігієнічних норм, за умови дотримання Охорони праці і обмежень, які покладаються на певні об'єкти, сертифікації, попередніх перевірок, узгодженості дій, це питання буде перевірено.
Представники колонії від відеокоментаря відмовились, натомість відповіли на питання письмово.
Після прибуття до установи виконання покарань засуджені проходять медичне обстеження. Після закінчення обстеження та відповідно до статті 118 КВК України засуджені залучаються до суспільно-корисної праці з урахування наявних виробничих потужностей, зважаючи при цьому на стать, вік, працездатність, стан здоров'я та спеціальність.
За інформацією у пресі, схожий цех, де фасували лаврове листя, діяв у харківській тюрмі. Чи продовжують працювати з продуктами чернігівські засуджені, поки невідомо. От тільки пакетики з приправами тих виробників, що засвітились у цеху за ґратами, можна зустріти в будь-якому з місцевих магазинів.